двадцять сім років проти тридцяти восьми років. Ленокс Льюїс уже був на пенсії в цьому віці. Чи може в Усика настати ніч старіння? Таке можливо, але, як на мене, в Усика ще не так багато пробігу, і все ж таки Даніель може перемогти. Йдеться не лише про фізику. У нього є талант, сила, чудовий джеб, удари з обох рук. Все залежить від голови. Якщо він сфокусується так, як, скажімо, в боях проти Ентоні Джошуа, то він може це зробити. Якщо Даніель влучить, Усик впаде. Усик припинив співпрацю з Красюком. Чи вплине це якось на результат? Я не надто зациклююся на цьому. Усик абсолютний професіонал. Красюк чудово попрацював із ним протягом років. Але тепер Усик воїн дороги, він звик до цього. Він приїхав з країни, охопленої війною, і він буде готовий до всього. Олександр тренується в Іспанії немов проклятий. Це великий момент для нього. Він приїде сюди не просто за чеком, він хоче перемогти. Ви вірите, що Даніель нокаутує Усика? Так, звісно, якщо він влучить, Усик впаде, а якщо ні, думаю, він зможе перебоксувати його. Але все залежить лише від цих двох хлопців.